Всім привіт! Сьогодні я буду говорити про нормальності і ненормальності під час вагітності, тому що це те, що багатьох з вас хвилює. Так вийшло, що вагітність – це надзвичайно сенситивна тема для будь-якої жінки. А хтось чекає цього роками, а для когось це сюрприз. Але в будь-якому випадку кожна з нас відноситься до цього як до дуже важливої події в своєму житті, і тому це важливо. Через те, що ми надаємо вагітності події, яка з нами сталася, великого значення, ми можемо дещо перебільшувати прояви деяких абсолютно нормальних фізіологічних речей. От, власне, про це сьогодні і буду говорити. Почнемо з того, що найбільше турбує кожну жінку, і всі цього дуже бояться, нормально це чи ненормально кров'яністе виділення під час вагітності. Тут треба говорити про різні терміни вагітності перш за все. Так от, кров'янисті виділення під час вагітності в першому триместрі можуть бути абсолютно нормальними. Наприклад, це може бути пов'язано, перший триместр, ми пам'ятаємо, що це до 12 тижнів вагітності. Так от, наприклад, це може бути пов'язано з наступними факторами. Це можуть бути виділення з шийки матки, тому що вона стає дуже м'якою і при будь-якому контакті вона може кровити, наприклад, після статевого акту. Це може бути пов'язано з низьким прикріпленням плаценти. Це не є патологією, ми цього не оцінюємо в першому триместрі, але це може викликати кров'янисте виділення. Це може бути пов'язано з ретрохоріальною гематомою або там будь-якою локалізацією гематомою. Ну, власне, все. І, власне, якщо у вас в першому триместрі з'явилося кров'янисте виділення, це ще не означає, що вагітність завмерла або що у вас стався викидень. Це може бути абсолютно нормально, турбуватися сильно не варто. Що варто зробити? Варто, звісно, відразу звернутися до лікаря. Прям відразу. От тільки ви помітили, що у вас є кров'янисте виділення під час вагітності, і ви знаєте, що ви вагітні, обов'язково відразу біжіть до лікаря, тому що тут можуть бути різні особливості. Тобто це можуть бути як нормальні причини, про які я вже сказала, <laughs> до речі. Не завжди ми встановлюємо причину кров'янистих виділень під час вагітності, і в моїй практиці було досить випадків, коли причина кров'янистих виділень в першому триместрі, які повторювалися, була не виявлена, і після цього жінки народжували абсолютно здорових дітей в термін.
Тому все, що вам треба зробити, це не читати в інтернеті, не бігти в аптеку, а швиденько звернутися до лікаря. Це основне, якщо помітили кров'янисте виділення. Так, це може бути і симптомом, наприклад, завмерлої вагітності або викидня, як я вже сказала, але це може визначити виключно лікар, це не ваші компетенції, тому з'явилося виділення, відразу біжіть до лікаря. Якщо виділення з'являється кров'яністі на більш пізніх термінах вагітності, наприклад, якщо це 20 плюс тижнів або вже близько до пологів, вам не віддумати і гадати не потрібно, що це таке, що з вами відбувається, вам терміново потрібно їхати в лікарню. Навіть не дзвонити своєму лікарю, ви можете подзвонити або написати своєму лікарю по дорозі в лікарню, щоб він, звісно, був в курсі, але вам прямо зараз треба їхати в лікарню. Так, дійсно буває таке, що виділення можуть бути і варіантом норми на більш пізніх термінах, знову-таки виділення шийки. Інколи не встановлена причина також може бути. Або це може бути якась ситуація, яка загрозлива життю вашому, або вашої дитини, або вам обом. Тому тут не варто жартувати. Ситуація номер 2, з якою також дуже часто звертаються, пишуть, дзвонять, <laughs> приходять жінки в першому триместрі. Як правило, це трапляється шостий, сьомий, п'ятий тиждень, або там відразу після затримки менструації. Це чи нормально те, що болить живіт під час вагітності? Так, це нормально. В першому триместрі живіт може боліти. І боліти так приблизно як на місячні, або такий спазмоподібний біль, переймоподібний, от десь приблизно так. Тобто ніби в животі зжимає, зжимає і розжимає. Таке може бути. Це пов'язано, ну, по-перше, з імплантацією. По-друге, потім починає рости матка. Звісно, коли матка росте, вона збільшується, розтягуються її зв'язки, вона перетискає інші органи, які розташовані поруч. Це, власне, причина, чому ви так часто бігаєте в туалет. Це нормально, хвилюватися не варто. А от якщо у вас з'явився різкий біль, після якого з'явилися кров'яністі виділення, відразу терміново зверніться до лікаря. В будь-якому випадку я вам раджу попередити свого лікаря про те, що у вас є біль в животі, про те, що є там ниючий біль або там біль як під час місячних. Без паніки, без хвилювань, там все пропало, без всього цього. Просто говорите лікарю, в мене є біль, і тоді з лікарем спостерігаєте і вирішуєте, чи потрібно щось робити. Знову таки, самостійно бігти в аптеку, купляти прогестерон, пити його кінськими дозами, там, або пити ще папаверін, ножпу, або ще якусь несенітницю. Цього робити ні в якому разі не потрібно. Я благаю вас, не робіть цього. Біль в животі в першому триместрі – це нормально. А біль на більш пізніх термінах вагітності, ну тут вже складно сказати. Тут вже вам прям точно треба йти до лікаря і дивитися. Зазвичай, в принципі, це може бути пов'язано тільки з тим, коли вже малюк став досить великим і пов'язано з його ворушіннями. Це може бути. Інші випадки досить рідко це може бути в нормі. І остання, але найприкольніша штука на сьогодні, мені це прям дуже-дуже подобається, коли жінки говорять: я, мабуть, вагітна, але в мене нічого не болить. Або взагалі нічого не змінилося. Так от, чи нормально, якщо тест позитивний, а у вас немає жодних симптомів вагітності? Так, це нормально. По-перше, симптоми вагітності бувають не у всіх. По-друге, симптоми вагітності можуть з'являтися набагато пізніше. 7, 8, в когось 10, в когось 12 тиждень, в когось взагалі вони не з'являються і тільки починає рости живіт. У мене була вагітна, яка просто не вірила, що вона вагітна. І до, мабуть, я не знаю, до 16-го тижня вона приходила що 2 тижні, щоб впевнитися, що вона вагітна, тому що в неї не було жодних симптомів і вона в це не вірила. А насправді оці всі відео, блоги і так далі, які там говорять вам ранні симптоми вагітності до початку затримки, як дізнатися, що ти вагітна без тесту і так далі. Мені здається, що це все жінок програмує на те, що має бути там обов'язково має нудити, обов'язково мають боліти груди, обов'язково має бути втомлюваність, сонливість, обов'язково має бути, ти маєш нервувати, обов'язково маєш плакати. Направду, перелічені симптоми бувають від 12 до 50% жінок всього-навсього. Ну, різні з них, різні, різні відсотки. Але це говорить про те, що далеко не у всіх. У досить багатьох жінок вагітність на ранніх термінах протікає взагалі безсимптомно. І це нічого не означає. Якщо тест позитивний, якщо місячних немає, ви вагітні. Тут я б хотіла лише нагадати про важливість виконання все ж таки раннього УЗД на 7, 8, 9 тижні для локалізації вагітності, щоб впевнитися, що вона в матці, і для того, щоб впевнитися, що ембріон є, в нього є серцебиття, і все супер чудово, розслабтеся, насолоджуйтеся життям, у вас немає токсикозу, у вас не болять груди, ви не riдаєте від всього навкруги. Просто насолоджуйтеся життям.
Ну що, мені здається, що я розказала про найбільші страхи під час вагітності. Якщо у вас якісь іще залишилися, то пишіть їх в коментарях, і я там обов'язково вам відповім. Дякую наперед за ваші лайки, коментарі і розповсюдження цього відео, адже моя мета, щоб всі вагітності на планеті проходили спокійно, без зайвих переживань. Люблю, цілую, па!